Коран, Біблія та ісламська дилема. Отже, Коран підтверджує натхненність, збереження та авторитет священних писань, які суперечать собі. І це проблема. Є дві можливості. Або християни мають натхнене, збережене, авторитетне слово Бога, або ми його не маємо. Це єдині дві можливості. Якщо у нас є натхнене, збережене, авторитетне Слово Боже, іслам є фальшивим, тому що іслам суперечить тому, що ми маємо. Якщо ми не маємо натхненного, збереженого, авторитетного Слова Божого, іслам є фальшивим, тому що Коран підтверджує натхненність, збереження та авторитет нашої книги. Це те чи інше. Якщо це натхненне, збережене, авторитетне Слово Бога, іслам є фальшивим, тому що іслам суперечить цій книзі. Тож це одна можливість. Інша можливість полягає в тому, що ми не маємо натхненного, збереженого, авторитетного Слова Бога. Отже, якщо Євангеліє є Словом Божим, іслам фальшивий. Якщо Євангеліє не є Словом Божим, іслам фальшивий. У будь-якому випадку. Іслам фальшивий. Мусульмани повинні відкинути Біблію, тому що Біблія суперечить Корану. Але у мусульман тут проблема. Коран проголошує, що Тора і Євангеліє були ниспослані Аллахом. Сура третя, вірші з третього по четвертий. Він відкрив вам книгу з правдою, перевіряючи те, що перед нею. І він відкрив Тору та Євангеліє раніше. Єдиний за природою або сутністю, але три особи – Отець, Син і Святий Дух. Син увійшов у творіння як Ісус із Назарету. Ісус помер на хресті за гріхи і воскрес із мертвих. Коран заперечує все це, тому мусульманин не може сказати, що він вірить у Біблію або що Аллах і Бог Біблії є одним і тим же Богом. Мусульмани знають, що згідно з ісламом, книги євреїв і християн нібито були натхненні Аллахом. Ось чому вони кажуть зіпсовані, а не просто кажуть, що вони ніколи не були Словом Божим чи чимось подібним. Незважаючи на чітку заяву Аллаха про те, що ніхто не може змінити його слова, багато мусульман стверджують, що Євангеліє було спотворено апостолом Павлом або пізнішими християнами. О ні, апостол Павло переміг мене, і ваш Бог звучить слабко. Наші друзі-мусульмани кажуть нам, що Аллах не міг захистити Тору та Євангеліє, і що обидва откровення були спотворені людьми. Те, що Аллах послав, щоб направити людей, призвело до того, що вони вели людей в оману, переконавши християн, що Бог є трійця і що Ісус помер на хресті за гріхи. Звичайно, ми повинні бути здивовані, коли мусульмани кажуть нам, що Тора і Євангеліє були змінені, тому що Коран говорить, що ніхто не може змінити слова Аллаха. Сура вісімнадцята, аят двадцять сім.
І прочитай те, що було відкрито тобі з книги Господа твого. Немає нікого, хто міг би змінити його слова, і ти не знайдеш притулку, крім нього. І знову ж таки, ви можете підійти до десяти друзів-мусульман, десять, десять із десяти ваших друзів-мусульман не читали цього раніше. Вони не знають, що це тут. Той же розділ Сура п'ять вірш шістдесят вісім. Скажи, о люди книги, у вас немає підстав для того, щоб стояти на них, якщо ви твердо не стоїте Тори, Євангелія та всього откровення, яке прийшло вам від вашого Господа. Дуже, дуже дивно сказати, якщо він вважав Тору та Євангеліє спотвореними. Цей аят означає лише те, що ніхто не може змінити Коран. Але в аяті не сказано, що ніхто не може змінити Коран. Там сказано, що ніхто не може змінити слова Аллаха. А Тора і Євангеліє, згідно з Кораном, є словами Аллаха. Якщо Євангеліє спотворене, ми можемо тільки дивуватися, чому в Корані сказано, що християни все ще мали Євангеліє за часів Мухаммеда. Багато мусульман говорять християнам щось зовсім інше. Вони кажуть, що ми не віримо у вашу книгу, тому що вона була спотворена, а ваш Бог – фальшивий Бог. Якщо мусульманам наказано сказати, що вони вірять у те, що було відкрито нам, чому вони натомість кажуть, що вони не вірять у Біблію, єдине откровення, яке ми маємо? І якщо їм наказано сказати, що наш Бог і їхній Бог один, чому вони натомість кажуть, що наш Бог є фальшивим Богом? Коран наказує мусульманам говорити християнам: ми віримо в те, що було відкрито нам, і в те, що було відкрито вам. Наш Бог і ваш Бог один, і ми підкоряємося йому. Коран чітко стверджує, що Євангеліє є авторитетним для християн, і це має сенс, лише якщо автор Корану вірить, що християни мають Слово Боже. Але Євангеліє було авторитетним не лише для християн. Воно було авторитетним і для самого Мухаммеда, а отже, і для мусульман. Одного разу Мухаммед почав сумніватися щодо своїх откровень. У відповідь на ці сумніви Аллах наказав Мухаммаду йти до людей книги, євреїв і християн, за підтвердженням, перевіряючи те, що було перед цим, згідно з цим перекладом, він відкрив Тору та Євангеліє наперед, керівництво для людства. Зауважте, навіть там Тора та Євангеліє були відкриті як керівництво для людства. Гаразд, чи апостол Павло зіпсував їх? Мусульмани сьогодні поводяться так, ніби Коран стоїть над Біблією. Оскільки Біблія суперечить Корану, мусульмани вважають, що Біблію потрібно відкинути. Але в Корані все з точністю до навпаки.
Біблія стоїть на суді над Кораном, і сам Мухаммад міг лише підтвердити свої откровення, перевіривши, чи вони узгоджуються з писаннями людей книги. Оскільки Мухаммед продовжував проповідувати іслам, він, очевидно, ніколи не сприймав це випробування дуже серйозно. Якби він пішов до людей книги в пошуках підтвердження, він був би змушений відкинути Коран, тому що Коран ставить мусульман перед неминучою дилемою. Стверджуючи писання, які суперечать його основним вченням, іслам саморуйнується. Тому мусульманам, які не хочуть вірити в релігію, яка самознищується, доведеться знайти нову релігію. Якщо Євангеліє спотворене, ми можемо тільки дивуватися, чому в Корані сказано, що християни все ще мали Євангеліє за часів Мухаммеда. Сура сьома, аяте сто п'ятдесят сім. Ті, хто слідують за посланцем, неграмотним пророком, якого вони знаходять згадуваним у своїх власних писаннях, у Торі та Євангелії. Саме вони будуть процвітати. Як християни могли знайти Мухаммеда, згаданого в Євангелії, коли Євангеліє нібито було спотворене століттями тому? Чи каже Аллах, що ми знаходимо згадку про Мухаммада в наших спотворених писаннях? Але ми взагалі не згадуємо про Мухаммеда в наших писаннях, окрім як частини загального попередження про лжепророків, які приходять, щоб відвести людей від Євангелія. І якби ми знайшли згадку про Мухаммада в наших писаннях, якби ми дізналися, що це не одна зі спотворених частин. І оскільки наші писання суперечать ісламу, чому Аллах звертався до них як до доказів ісламу? Але Аллах йде набагато далі, ніж це. Він наказує християнам судити за Євангелієм. Давайте заохочувати наших друзів-мусульман слухатися Євангелія, як того наказують обидві наші релігії. Якщо Євангеліє є Словом Божим, іслам фальшивий. Якщо Євангеліє не є Словом Божим, іслам фальшивий. У будь-якому випадку. Іслам фальшивий. Це досить велика проблема.